Привіт, мої любі! День народження — це чудовий привід створити свято собі і своїм друзям, рідним, тим, кого любите. У нас є такий неймовірний магазин, да, в якому ви можете не тільки придбати гарні подаруночки, придбати упаковку, в яку можна запакувати подаруночок, можна взяти до свят якісь ікебанки, надути кульки для діток. Це все вам оформлять дуже швидко, дуже класно, дуже оперативно і дуже якісно. Такий дуже приємний. Ви зробили нам дуже неймовірний класний настрій. Рекомендую всім. Тут же і прикрасити тортик, свічечки. <laughs> Ви можете знайти і якийсь букет ікебану. Вам зроблять, підберуть. Ну і іграшки. Так що так, рекомендую. І щиро дякую за неймовірний настрій на наш день народження. Сама замовляю тут і вам рекомендую. І є дуже великий вибір різних кульок. Неймовірно класно. І це все місто Обухів. Біля відео дам посилання. Всім гарного дня і прекрасного чудового настрою у ваш день народження.